Привіт! Я Балта Сергій Ігорович, спеціаліст з онкології молочних залоз та онкопластичної хірургії. Ви задаєте питання, чи можна лактувати, тобто годувати грудьми після встановлення імплантів. Так, можна. Чому? Тому що ми встановлюємо імплант під великий грудний м'яз. Над цим м'язом знаходиться тканина вашої молочної залози, а ще вище жирова тканина. Тому імплант ніяк не заважає вам годувати. Тобто, коли ми їх встановлюємо, ми взагалі не торкаємося тканини молочної залози, якою ви в перспективі будете годувати. Тому дівчата, яким ми в молодому віці ставимо імпланти, вони без проблем через рік можуть планувати вагітність та планувати лактацію. Тому в цьому немає ніякої проблеми. Тому я закликаю вас не боятись. Якщо у вас є питання або ви заангажовані якимись міфами, вам хтось щось розповідає, лякає якимись проблемами, ви повинні розуміти, що кожна дівчина – це велика індивідуальність, ви всі різні, ви всі неймовірні. Кожен клінічний випадок є особливим, тому якщо у вашої подруги були якісь проблеми з імплантами, з операцією, з сервісом, це не значить, що так само буде у вас. Тому не треба боятись, не треба лякатись, але моя рекомендація та рекомендація багатьох хірургів, які займаються цією проблемою, планувати вагітність лише через рік після первинної мамопластики. Тобто вагітність та лактацію не раніше, ніж через рік після операції. Не бійтесь і пам'ятайте, що здоровим бути просто. Просто приходь у Ланцет.